Як розповіла Суспільному староста Комишан Катерина Рогова, обстріл селища розпочався о пів на десяту, було два влучання між будинками.
Сусідка подзвонила, сказала, що був у неї прильот біля ворот, повибивали всі вікна. І через п'ятнадцять хвилин мені вже дзвонять, кажуть, у нас є загибла. Як кажуть люди, після першого прильоту вийшла на вулицю подивитись, і був другий прильот вже, і її вбило. Прям, прям на очах у сусідки. Я вже скільки людей попереджую, що не виходьте на вулицю, коли ви чуєте прильоти. Це не треба робити.
За словами Рогової, внаслідок сьогоднішнього обстрілу є руйнування у приватних будинках. Також в одному з районів Комишан пошкоджена електромережа, без електропостачання лишились мешканці двадцяти вулиць. Обстрілювали російські військові селища із запальними снарядами. Пожеж, як говорить староста, не сталося, але в будинках деяких комишанців пошкоджені дахи. Безпекова ситуація в селищі складна. Через сильні обстріли представники ЮНІСЕФ призупинили підвоз води за графіком. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.